Коли біль у горлі заважає робити справи, Фортеза від болю у горлі казково крутезна.
Сьогодні о 19:00 за київським часом в Вашингтоні відбудеться інавгурація нового президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. Він, як відомо, прибув за день до того у Вашингтон перед цією інавгурацією і насправді зробив вже кілька таких заяв. Наприклад, каже, що планує підписати рекордну кількість указів, коли вступить на посаду на порядку денному. Йдеться про масові депортації і поїздка до Лос-Анджелеса, щоб оглянути збитки від лісових пожеж. Про це він розповів в інтерв'ю NBC News. Трамп каже, що темою його інавгураційної промови будуть єдність і сила, а також слово «справедливість». Тому, як каже Трамп, ви повинні ставитися до людей справедливо. Ви не можете просто сказати: о, все буде чудово. Знаєте, ми пройшли через пекло протягом 4 років з цими людьми, і тому з цим треба щось робити. Трамп каже, що масова депортація іммігрантів без документів буде для нього головним пріоритетом. Він не назвав точної дати чи міста, де розпочнуться депортації, але сказав, що вони мають розпочатися найближчим часом. Це почнеться дуже рано, за словами Трампа, дуже швидко. Я не можу сказати, в яких містах, тому що все розвивається. І я не думаю, що ми хочемо сказати, яке місто. Ви побачите це на власні очі. Ми повинні вивести злочинців з нашої країни. Злочинців — це він має на увазі нелегальних мігрантів. Він зауважив, що ще не визначив, скільки указів він підпише після вступу на посаду, але вважає, що це буде рекордна кількість, і масові депортації – це одна із таких, скажімо так, кількостей. Це цікавий момент, насправді, з цими масовими депортаціями, тому що в Сполучених Штатах це дуже велика проблема. Зокрема, і через нелегальну міграцію і нелегальні перетини кордони з Мексики. Як Трамп планує їх висилати, ну, складно собі уявити. Хіба вийшла через Техас, а через Тіхуану вони повернуться наступного дня назад. З однієї батьківщини на іншу. І це, ну, буквально замкнене коло. Нелегальна міграція не те й нелегальна міграція, тим паче в Сполучених Штатах, де на кордонах великі хабарі, величезна корупція, тому що в картелів грошей стільки, що вони можуть собі дозволити перекуповувати будь-кого. Тому ці депортації – це, скоріше за все, тимчасове рішення, тому що, зрештою, ми пам'ятаємо його попереднє президентство і наміри побудувати стіну, яка по факту ні до чого не призвела. Ну, але це питання внутрішнє Сполучених Штатів, і їм із цим розбиратися, а не нам. Я лише нагадаю на кінець цієї години інформаційної, що в нас є збір на 420 тисяч гривень на купівлю Нісана Навари для Сумського прикордонного загону. Вони зараз активно працюють, в тому числі в Курській області.
Там дуже гаряче, тому їм треба оперативно зібрати на цей позашляховик, щоб вони могли оперативно добиратися, підвозити, довозити і евакуйовувати поранених. Загалом вже зібрали 60% від необхідної суми, і ми вам дуже вдячні, що ви долучаєтеся до наших зборів. Я нагадаю також, що задонатити можна за QR-кодом, який ви бачите у себе на екранах, або на сайті fund.24tv.ua, зробивши це там. Пам'ятайте, що будь-який ваш внесок наближає фінальну суму банки, а отже і її фінальну мету. В публікації Time йдеться про те, що серед поставлених цілей американського президента Джо Байдена, який буквально сьогодні о 19:00 після інавгурації Трампа складає свої повноваження, не було в його цілях перемоги України у війні проти Російської Федерації. Коли Росія вторглася в Україну, як пише Time, майже 3 роки тому президент Байден визначив 3 цілі для відповіді США. Перемога України ніколи не була серед них. Фраза, яку Білий дім використав для опису своєї місії в той час, підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно, була навмисно розмитою. Вона також підняла питання, скільки часу знадобиться для цього. Ми свідомо не говорили про територіальні параметри, каже Ерік Грін, який на той час працював у Раді національної безпеки Сполучених Штатів і керував політику щодо Росії. Іншими словами, Сполучені Штати не обіцяли допомогти Україні повернути всі окуповані Росією землі, а тим більше величезні території на сході України і Кримський півострів, захоплені під час першого російського вторгнення в 2014 році. Грін каже, що причина цього була проста. На думку Білого дому, Україна не в змозі це зробити навіть за потужної підтримки Заходу. Зрештою, це не мало стати історією успіху. Більш важливою метою було вижити Україні як суверенній демократичній країні, вільній у своєму прагненні до інтеграції із Заходом. Це була одна із трьох цілей, які поставив Байден. Він також хотів, щоб Сполучені Штати і їхні союзники залишалися єдиними і наполягав на уникненні прямого конфлікту між Росією і НАТО. Озираючись на своє лідерство під час війни Росії проти України, яке безумовно сформує цю спадщину Байдена як державного діяча, Байден досягнув цих трьох цілей, але на цих обмеженнях або на цих обмежених умовах це не приносить задоволення навіть деяким із його найближчих союзників і радників. На жаль, йдеться в публікації, це не той вид успіху, коли ви відчуваєте задоволення від нього. Тому що в Україні так багато страждань і так багато невизначеності щодо того, куди вона врешті-решт прийде. Розчарування українців Байденом наростало протягом усього повномасштабного вторгнення, і вони висловлювали його все більш відкрито після того, як президентські вибори в Сполучених Штатах завершилися перемогою Дональда Трампа. В ефірі на початку січня наш президент заявив, що За Байдена зробили недостатньо Сполучені Штати, щоб запровадити санкції проти Росії і надати Україні зброю і гарантії безпеки. Чи це факт? Факт. В інтерв'ю Лексу Фрідману Зеленський заявив: з усією повагою до Сполучених Штатів і адміністрації я не хочу, щоб повторилася ситуація, яка була за Байдена. Я прошу про санкції зараз, будь ласка, і про зброю також зараз. Але повертаючись до цілей, які озвучувала команда Байдена, зокрема виступ Байдена у Варшаві, де він говорив про те, що головне завдання, щоб Україна встояла. І відповідно Україна встояла, і Байден про це сказав, тому що за його уявленнями, що таке встояти, це не втратити демократію, не втратити можливість обирати собі владу і не втратити можливість, в принципі, існувати як незалежна країна. Цих трьох цілей адміністрація Байдена, якщо вона собі саме такі цілі ставила, вона досягнула. І Байден у Варшаві про це сказав. Таймс зазначає, що критика була надзвичайно гострою і видається ще більш примітною з огляду на те, яку підтримку Сполучені Штати надали Україні за час перебування Байдена на посаді президента. 66 мільярдів доларів лише на військову допомогу після російського вторгнення в 2022 році. Це згідно з даними Державного департаменту Сполучених Штатів. В порівнянні ця сума з усією допомогою, яку Конгрес США схвалив на економічні, гуманітарні та інші потреби України, ця сума складає приблизно 183 мільярда доларів станом на вересень минулого року. Це згідно з даними уже Ukraine Oversight. Це урядовий наглядовий орган Сполучених Штатів, створений в 2023 році для моніторингу і звітністю про усю допомогу, яку Сполучені Штати надають для нашої країни. Проте Зеленський і деякі союзники нашого президента наполягають на тому, що Сполучені Штати були занадто обережними в протистоянні з Росією, особливо коли йдеться про надання Україні чіткого шляху до членства у Північно-Атлантичному альянсі. Зеленський під час останнього візиту до Білого дому, це було у вересні, сказав: дуже важливо, що ми поділяємо однакове бачення безпекового майбутнього України в Європейському Союзі і в НАТО. Під час цього візиту Зеленський передав Байдену детальний перелік прохань, який він назвав планом перемоги України. І окрім заклику про запрошення до вступу в НАТО, в плані закликали Сполучені Штати посилити позицію України у війні за допомогою нового значного обладнання і надання обладнання, надання зброї і дозволу на її використання вглиб російської території. На той час Байден заявив, що не балотуватиметься на другий термін, і українці сподівалися, що його статус дозволить йому приймати відповідно сміливіші рішення, зокрема для того, щоб зберегти свою спадщину у зовнішній політиці. Заклики були сприйняті насправді не дуже однозначно, тому що в питанні членства України В Північно-Атлантичному альянсі Сполучені Штати не зрушили ні на крок. Але вони схвалили низку кроків, які Білий дім довгий час відкидав як небезпечні. В листопаді Штати дозволили Україні використовувати американські ракети для ударів вглиб території Російської Федерації. В січні адміністрація Байдена запровадила жорсткі санкції проти російського енергетичного сектору, але не тоді, коли про це просила Україна, і не тоді, коли про це говорив весь світ, але тим не менш і на цьому дякуємо. Хоча ці рішення не відповідали бажанням нашого президента, вони допомогли Байдену під час останньої зовнішньої політичної промови за час його перебування на посаді довести, що Сполучені Штати досягли своїх цілей у захисті України. Насправді ні. Але Байден при цьому залишився обережним, щоб не обіцяти, що Україна поверне собі частину своєї території або, можливо, навіть доживе до кінця цієї війни. Президент Російської Федерації Путін поки що не зміг підкорити Україну. Це була цитата Байдена під час його виступу в Державному департаменті Сполучених Штатів 13 січня. Сьогодні, як він каже, Україна все ще залишається вільною, незалежною країною з потенціалом і потенціалом для світлого майбутнього. Тайм пише: майбутнє, про яке мріють Зеленський і багато його співвітчизників, це майбутнє, у якому Росія зазнає поразки. Але, закликаючи світ до боротьби, Байден заклав у свої цілі підтекст, що захист України від Росії – це не те саме, що перемога над Росією. Тож не дивно, що ця мета залишається далекою від Зеленського. Зрештою, те, що захист України від Росії – це не те саме, що поразка Російської Федерації, ми з вами в ефірах про це говоримо абсолютно кожен день. Наші друзі і партнери, зокрема, найбільші наші донори допомоги – це Сполучені Штати, які витрачають 66 мільярдів доларів не на рік, а з 2022 року. Це ми говоримо суто за військову допомогу для нашої держави. Очевидно, з такою сумою відтіснити все і всіх неможливо. У цьому випадку можна підтримувати те, що є, поступово відступаючи, і паралельно налагоджуючи, напевно, власне виробництво, для того, щоб в майбутньому покладатися виключно на власні сили, виключно на власні розробки, для того, щоб не чекати, поки наші друзі і партнери дозволять нам завдавати далекобійних ударів по території Російської Федерації їхнім озброєнням. От коли у нас буде своє, а воно вже є і поступово впроваджується, тоді з цими питаннями, з швидкістю ухвалення рішень, з маневрами стане набагато легше.